Суд в Гаазі постановив, що у 2014 році малазійський Боїнг збили ракету з комплексу «Бук». Її запустили з Першотравневого. На той час цю територію контролювали сепаратисти. Також суд вважає, що тоді Росія віддавала вказівки терористам ДНР, а посадовці країни-агресорки були залучені до збиття літака. Суд вважає провину Ігоря Стрілкова-Гіркіна доведеною, оскільки він міг зупинити запуск ракети. Харченко та Дубинський вважаються учасниками запуску ракети. Усіх трьох засудили до довічного ув'язнення. Підозрюваного Пулатова визнали невинним. На вироки суду у Твіттері відреагував Володимир Зеленський. Президент зазначив, що на лаві підсудних повинні опинитися і замовники, адже відчуття безкарності веде їх до нових злочинів. Натомість Кремль своєї причетності до збиття малазійського Боїнга не визнає, а Нідерланди звинувачує у небажанні співпрацювати. Нагадаю, 17 липня 2014 року у Донецькій області збили літак «Боїнг 777» компанії «Малазійські авіалінії», який виконував регулярний рейс з Амстердаму до Куала-Лумпура, столиці Малайзії. Загинули всі пасажири та екіпаж – 298 людей. За кількістю жертв катастрофа «Боїнг 777» стала найбільшою в історії України.